Так, наш сніданочок.
Заходь сюди, Бонечка. Давай. Заходь, лягай.
Ось такий у нас печінка куряча з сердешками і салатик.
Да.
Знову салатик дуже вкусний, смачний.
Не можемо наїстися його, да?
О, да, не можемо прям наїстися.
Угу.
Так, і хлібушок, все.
Да.
Що, сідаємо, смачного всім.
Да.
Так, ну що, ребятки, пообідали, треба попрацювати. Ось. Коротше. Коротше, я все прикинув. У мене, виходить, там труба виходить в ямі. тридцять сантиметрів від стойки ось, вікна. Тобто ось тут. Я чомусь думав, що вона виходить десь отут посередині, але я ошибався. Ну, то не важно. Боже, просто засиплю тут яму, да і все. Ось, зараз буду тут копати, туди кидати. Ну, мішок зараз на вулицю викину. О, то у мене мусор. І все. Вооружився я лопатами. Ось, лопата штикова, лопата підбірна. І вперед із піснею. Ось, тому що саме, ну, спочатку головне провести воду. А точніше даже, як сказати, типа гільзу під воду. Ну, ви поняли, да? Я, мабуть, спочатку просто запущу трубу, е- її вкопаю, все, а потім уже в неї засуну другу трубу. Ось. А потім уже буду робити каналізацію. Бо якщо я зразу зроблю каналізацію і потім буду копати, вкопувати цю трубу, звісно, я все поламаю. Ось. А цій трубі воно не важно, то есть ми її просто глубже вкопаємо, да і все. Ну, водопроводні. Якось так. От і начало положено. Ой. Фу. Фу, що я вам скажу, короче, капець повний. Тут же біля ями, поняли? Ну, оце ж був головний вход дома, щоб ви розуміли. Для тих, хто не знає, не пам'ятає, оце наш головний був вхід. Тут був козирьок, вон, бачите, газова труба йде. Ось. Яку ми будемо переносити, звісно. І ми ж тут пристройку зробили, ту, яку я розбирав. Ось там вон ступеньки. Ось. І тут було, поняли, отак от, отак сюди доріжка змощена. Вон, хто не знає, такі соти з плитки. Такі плиточки шестикутні. О. А ось, ось я так викопав, бачите, отакі плиточки. До, до цього ж гусака, щоб ви розуміли, тут ж гусак був на вулиці. Ну, у цій ямі, де в нас зараз вода, отут вона за, за цим ота яма. Був гусак. Ось, коротше, дійшов я до цих плиточок, плитки все повитаскував. Боже, а там далі, що там тільки не робиться? І кирпичі, і камні, і щебенка, і стекло, і гвозді, і консервні банки. Кошмар. Ну що це, що це люди тут робили? Я просто, ну я не розумію. Я не розумію, що це таке. От, ні, я розумію, що це гвоздь. Просто я не розумію, як воно, як воно це так якось тут оказалось. Оцього я не можу поняти. Ось.
Таке ощущение, що тут щось розгорнули, поняли? Старе. От. Трактором пройшли, грейдером вигорнули нахер. От. І почали будувати нове. Тут, блін, треба обережно, бо тут же стекла. Тоже такі, знаєте, добротні. П'ятерка попадається. Я коли копав фундамент з тої сторони дома. Вот, то хорошо собі розпанахав ногу, блін. От. Тоже п'ятерочка отак, поняли? Ну, копав траншею, як, ну, як обично, під фундамент, поняли? І коли я внутрі вже копав, то так збоку я не замітив, як кусок стекла отак торчав. Ось, то розпанахав собі ногу так добротно. Ой, тоді. Щас, якщо буде видно. А, видно, ось о. Шраміще ось, бачите? О, здоровенний. О, тоже тут якраз вена була, походу, бо я почувствував, як тупо вся нога стала гаряча. Так що, ребятки, тут просто кошмар. Ну, наче вже пройшов, я вам скажу. Наче вже пройшов цей гамняний слой, його сантиметрів тридцять. Ну, двадцять п'ять тридцять на штик лопати. Далі должно бути піти добре. Хоча подивимось, звісно. Так, ну що, ребятки, фу, півтори години. Фух, понятно, що з перекурами. Півтори години, і я ще не достиг того, що мені треба, блін. Що з вами хочу заміряти. Ой, ё-моё, що я тут прокопав? Так, ну якщо брати в общем, то я почти метр прокопав. Ну ось. Тут же ж була гора. Понятно, що в общем метр вже є. Але ж, але мені треба аж по той метці. Воно. А що у нас там? шістдесят, шістдесят сантиметрів, ну шістдесят п'ять. Мінус десять, п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять, а мені треба метр. Щоб ви розуміли. Боже, ну тут, звісно, раком копати це просто треш. Фух, але ж, але ж треба. Що робити? Можна було, звісно, це все передбачити, але в той час не було часу, я вам скажу. Розумієте, коли копався фундамент, я мог біля фундаменту зразу проложити трубу, допустим, сотку. Взяти каналізацію, поняли? І кинути її как би під цим, от, під фундаментом, да, как би все можна було заложити зарані і потім вже заливати фундамент. Да, так що робіть краще. Ой, зразу. Якщо потім не хочете довбатися, як я. Ой, блін, бо це кошмар, якщо чесно. В хаті копати ями. Ух, обично це происходит, коли, знаєте, коли, коли хата є, ну, будинок, да, стоїть, і треба там, допустимо, в нього провести воду. То зрозуміло, треба копатись внутрі, знаружи будинку, викапувати ями і проводити воду, заводити в дім. Ось, то, тому ж, виходить, я так займаюсь, як будто в мене не було води, і я зараз буду проводити воду в дім. Поняли? Грубо, грубо кажучи, на вулиці є вода, а в домі типа нема. То це зараз займаємося такою ось штукою.
Фух, я думаю, знаєте що, піду я, наверное, зараз на ту сторону, залізу в яму, роздовбаю там дирку і прокопаю, під, пройдусь під фундаментом в сторону будинку сюди. Ось, скільки зможу. І потім, надіюсь, я зможу взяти отсюда і пробити, поняли? Как би пробити туди, воно провалиться і все. Потім піти в ту яму і оттуда все повигортати. Бо тут уже просто, ну, дуже тяжко з цієї сторони, дуже тяжко копати. Одне діло, знаєте, ковирять, я штиковою лопатою пробиваю, да? Розбиваю, розбиваю, ось, а потім же ж надав цією підборною, поняли, оттуда достати. А вона вже туди вся ниряється, лопата, і дуже тяжко її наповнену підняти. Ой. Не в плані тяжко, а в плані того, що воно висипається. Фух, ну нічого, нічого, ще чуть-чуть і все зробиться. Коротше, ребята, поймав лягушку сачком і виніс в цей. Катя, а чого ж ти не показав? А. Кажу, зараз, якщо вийде, то покажу. Вона така геть вяла була. Ось. То, може цей, може ще не вбігла. Ось, не вбіжала вона. Сидить. О. <laughs> Бачите? Щас, ну. Вона дуже-дуже млява. О, їй, походу, ж не було що їсти. Тому вона, короче, там, я так понимаю, чуть не те саме, не откинула коньки. Ну все, зараз вона розчехлиться, що вона... Де вона? Ось вона. Ой, що вона на вулиці. І буде... О, бачите? Дивіться, я її трогаю, а вона... А їй хоч би шни. У-у, у-у-у. Лягушка. Ну. Ну, коротше, вона довго не їла, мабуть. Ти на свободі. Біжи. <laughs> Ну, бачите, сидить. Ой, ладно. Да, бачите, сидить, нічого нікуди. Хочу ще раз вам машину показати. Ось. Бачите, що робиться? О. Бачите? Така, короче, пиль на ній. О.
Що воно за пыльца, блін? Похоже на кирпич. Поняли? Оце коли кирпич ріжеш, вот така, короче, пыльца. Ну, по цвету, по цвету. Просто я ж кирпича багато перерізав, то я знаю, що це таке. Ось, добре, опять розкрив яму. Так, ніхто тут не впав. <laughs> Ой. Понятне діло, що розкрив яму, бо я лягушку достав звідси. О. Сейчас, короче, що, візьму вон перфоратор взяв, да? Шукав, йо-моє, блін, не знаю. Хвилин п'ять не мог знайти е, лопатку. Ладно, сверлом, короче, буду. Сейчас сверлом буду робити дирку. Ну, роздовбати же ж треба кирпич там знизу. А! Ай, колючки. О. Сейчас там роздовбаюся. Е, проб'ю тут. Ну, як, як вам, як вам... <laughs> Як я вам і казав. Проб'ю, а тоді буду вже там, з тої сторони, з хати вже пробивати. Я думаю, буде гораздо легше. Короче, я в масці. <laughs> Кіцюня каже, одівай маску. Ти йо-моє. А, не туди вона лізе. Бо, блін, дихати цим не треба. Піском. Ну, то, короче, я в масці. Зараз покажу вам, що я тут наробив. Оба, залазимо в яму. Оба! О! Ух. Так, що там буде видно щось? Угу. Нічого не видно. Ну, короче, тут сантиметрів сорок уже є. Зараз попробуємо з фонариком. О! О, з фонариком щось видно, бачите? Тоже дуже тяжко йде, блін. Як бачите, там каміння. Ну, короче, тут все, все підряд. Ось, що тут у нас де? Де? Кирпичі, понятне діло, є. Ось каміння, як бачите. Короче, все підряд, блін. Тут ще арматура торчала <clears throat> збоку <clears throat> десь. От, а я, короче, її обрізав болгаркою. Ось ще арматура торчить, ну це наче не мішає, то я її поки не трогав. Короче, копаю. Гребуся тепер тут. От, в ямі. Ну, потихеньку діло йде, я вам скажу. Йде потихеньку. Так, ну що у нас там? Фух. Фух, дело движется. Хорошо. У мене вже рука туди, поняли? Аж по локоть, блядь, залазить. Даже, та, больше. Фух. Більше, ніж по локоть.
Фу, блін. Получається, більше шести сантиметрів вже є. Фух. Тут небагато, конечно. Кучечка така невеличечка. Ну, я ще не все вибрав. Фу, ё-моё. Складно, тут складніше, ніж там, я вам скажу. Хоча, хоча, ну чо, терпимо. О, ще трошечки і піду туди, на ту сторону. А я, короче, ребятки, зняв курточку, чувствую щось. Щось тут, короче, поняли, на жука похоже. В этом. В моєму, в моїй курточці. О. Сейчас попробуємо з вами поритися. О, як він, о, як він туди потрапив? Йо-моє. Під, під подкладкою. Синтепон ось. Йо-моє. Здрасте. Тут же немає дирки туди. Сейчас розірвем. Синтепон. О, все. Все, все. А ну. А ну. Де ти там, паразит? Ух ти, ё-моё. Все. Живий, не? Запутався, бляха-муха. В синтепоні, поняли? Вот дурачок, а? Так, не, наче лапкою шевелить, слухайте. Що мені показалось? Не, не шевелить. Чи шевелить? Не, по-моєму, він здох. Капець, як він туди потрапив? Вопрос на засипку, блін. Не, ну понятно, що сюди, ну подождіть, я ж цю куртку в цьому році, вона постір... постірана була в тому році, чи в цьому році. Може, даже не знаю, короче. Та це моя робоча, поняли тут. Тут, короче, такі провітрювані кармани є. От. І ви бачите, туди заперся жук майський. От. <laughs> Капець. Фух, ну що, хватит, короче, ребятки. Пройшов сантиметров, не знаю, вісімдесят десь. шістдесят, сімдесят. Не, сімдесят вісімдесят точно, да. сімдесят вісімдесят пройшов, іду, короче, в хату. Буду пробовать пробивать.
Так, ну що, ребятки, <laughs> все зробив, все прокопав. Але сьогодні вже не вспіваю всунути цю трубу, тому я тільки її припер сюди. <laughs> Киця там щось співає. Ось, я вже все підготував на завтра, тому будемо все робити завтра, бо сьогодні вже дуже темно, як бачите, на дворі ніч. Ось. Завтра будемо все робити і все вам показувати. Ну, а тут кицюнька займається м'язком.
Ага, кицюнька молодець.
Угу.
Кицюнька молодець. Як ви знаєте, оце штука просто вона великолепна. Я не можу вам передати, оці квашені продукція, це просто щось з чимось. Дівчатка, ніколи не виливайте розсол. Це якщо змішати з водичкою, це дуже-дуже смачно, по-перше.
Да.
Будемо казати, це у мене кавунчик.
Пити. Просто пити, да. Це від кавуна.
Кавунчик, кавунчик, кавунчик. Є огірковий, є помідорний. Дівчата, якщо ви готу... будете готувати з нами, давайте почнемо з того, що якщо ви будете готувати з нами заготовочки, зараз весна, поки ще не пізно, у цього все не виливати. Будуть у нас і борщики в баночках, і ці розсольнички в баночках, і капуснички в баночках, і зелений борщики. Ну, коротше, все в нас в баночках буде. Тому це все щастя ні в коєму случаї не виливайте. Це кладезь вітамінів. Ви знаєте, що в стародавні времена, я, кстати, маринувала м'яско з цим всім ділом.
Угу.
<clears throat> Це у мене говядина, вона, воно, бачите, зараз тут листики повитягую, де вони тут? Десь тут у мене був листик. Не знаю, де він дівся. Ага. Ось все, бачите, це все з розсолу. Коротше, в стародавні времена, коли козаки наші приїжджали в шиночок, перше, що робили вони, це випивали скляночку отакого розсолу, будь-чого, з капустки, з кавунчика, е, ну, тільки з водою, понятно, бо <laughs> без води його можна випити.
Ні, це і можна пити, кстати.
Він класний, він класний, він смачний, але можна...
Е, да. Але капустний дуже ядрений.
І, і огірковий ядрений, і все.
Його треба роз... І огірковий ядрений, да.
Якщо ви його розбавите з обичною водичкою, то буде це суперовський напій. Просто суперовський напій. А якщо з мир... мінеральною водою, да, чи як воно там, то це буде для любителів мінералочки, то це буде, да, це буде супер-супер.
Так, да. З газірований. Да, і для маринадів.
О, для маринадів м'ясо як пух.
Дуже, дуже вкусно.
Я вам кажу, м'ясо буде як пух, ніякий уксус, ніяке чого, взагалі воно не, не стояло і біля цього.